А що Трампу дасть премія миру?
Ну, <laughs> він же ж мріє потрапити до раю. Він же сам про це говорив. А для нього, як ідея фікс, що він закінчує війни, у світі немає вбивств, ну це ж не якась бутафорія, це реалія.
Угу.
Закінчуються війни, люди не вбивають одне одного, він месія, він буде близьким до Бога.
Угу.
Куди йому далі рухатися? Він вдруге президент найбільшої, найсильнішої країни світу. Ну, далі тільки Бог. Все.
На що готовий Трамп, як ви гадаєте, заради цього? От е, дедлайн тридцять першого січня, е, що до нього має трапитися? Він весь час порушує ці дедлайни, ну точніше, він зменшує їхню гостроту. Дедлайн до Дня подяки уже не спрацював, уже він пройдений, так, і тут вимоги не реалізовані, але нічого не відбулося. І багато інших дедлайнів в минулому так само, е, ну, просто минули.
Так, є таке, але треба взяти до уваги один факт. Вчора буквально Мінфін США ухвалює рішення про відтермінування ліцензії для Лукойлу, аби мережа заправних станцій, які є поза межами Росії, функціонувала і далі до квітня двадцять шостого року. Це дві тисячі заправних станцій. Це колосальні об'єми виручки і колосальні обороти. Це, ну, це просто, я собі погано уявляю, це мільярди доларів.
Ну, і це поступка, і це крок на користь Росії.
Ну, звичайно. Значить, вона була зроблена тому, що відповідні запевнення з боку Путіна після зустрічі Віткофа, Кушнера із Путіним прозвучали щодо завершення російсько, перепрошую, все-таки, замороження російсько-української війни.
Угу.
Бо це тут треба акцентувати на цьому увагу. Тому я вбачаю, що саме от таким санкційним тиском він знайшов інструмент, як потиснути на Путіна. А це, своєю чергою, підтверджує мій аргумент про те, що з ресурсами на Росії все край погано, якщо навіть за це вони хапаються.
Угу.
Ну, звичайно, ми можемо говорити про те, що небагато золота і так далі, це там не одна тона, вони можуть і продавати, тому подібне, і так далі. І Путін, чи цей Пекін може допомогти, але Пекін не подарує всього Путіну. Він захоче що затримати, отримати взамін. А тотальна залежність, ну, вона не на користь буде сьогодні Росії. Тим паче, історія відносин Росії, Союзу Радянського і Китаю, вона ж містить періоди прямого конфронтаційного зіткнення між цими двома країнами. Тому дружба дружбою, але ж кожен носить в кишені камінь.
Треба розуміти, що є серйозний тиск і на Росію саме через санкційну політику, адже вчора Путін вперше визнав публічно, що зовнішній тиск позначився на економіці Росії, і до кінця року вона перебуває в край поганому становищі. Він повідомив, дані Росстату, ним були озвучені про те, що до кінця року ріст В В П в Росії буде менше одного відсотка. По деяких галузях, каже, взагалі ситуація катастрофічна. Я був подивований такою заявою Путіна, адже він постійно стверджував, що в них все дуже добре.
Тому є низка факторів, які мені особисто засвідчують про те, що на Росії не так все добре, і це визнають самі росіяни. Тому переговори тривають, і ще раз наголошу, оскільки вони є елементами інших великих переговорів, а саме між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, то зараз Росія буде намагатися, я так думаю, отримати якісь певні зиски із тих, із тих переговорів, які вони ведуть з американцями. В чому вони саме будуть виражатися, зупинка вогню, зняття санкцій і так далі, ми це все, я думаю, побачимо. Наскільки швидко, поки що не готовий вам сказати.
З російською економікою. Зараз удари, ну от Новоросійськ стоїть, ну він уже достатньо цілих
Вже
В- Вже, вже, вже
декілька,
працює, вже
Вже не стоїть,
працює.
працює, да.
вже
Вже, вже,
декілька тижнів
працює.
три, вже, три, вже три дні працює.
простояв. А, декілька тижнів він простояв, і це суттєві втрати. А, дисконт на нафту досягнув більше двадцяти доларів. А пишуть, що вже реальна ціна нафти, яку відвантажують в російських портах, тридцять шість доларів. І так далі.
Знову ж таки, знову ж таки пишуть.
А, ще раз, це реально, якщо додати умовно, ви розумієте, тут же треба розуміти, що оця плата за е, безпосереднє перевезення зросла об'єктивно після цих ударів.
Дивлячись, що пишуть. Для кого?
Ну, хто хоче втратити власне судно під українським, від української ракети або українського дрона? І страхування так само воно зросло, тому що ризики вони суттєво зросли. Плюс ще вони тиснуть на санкції. Тому це абсолютно обґрунтовано.
Дивіться, дивіться, з
Дисконт зростав, і він реально дуже великий.
дивіться, з економічної точки зору.
Тому,
Значить, я з Іллею трошечки згоден, що дійсно ситуація в російській економіці надзвичайно важка, це правда. Е, правда то, що на сьогоднішній момент ціна Юралса впала. Е, та я бачив цю публікацію про двадцять доларів дисконту, але фактично, якщо ми подивимося зараз е, інформацію з приводу е, середньої ціни заключених контрактів, десь порядку вісім, вісім з половиною до дев'яти доларів від е, Брента. Тобто, по великому рахунку, сьогодні фактична ціна продажу Юралса десь на рівні п'ятдесяти одного — п'ятдесяти двох доларів. Але все рівно це нижче, ніж вони загнали в свій державний бюджет, це правда, і вони дійсно надрукували зараз порядку трьох з половиною трильйонів російських рублів, це десь порядку сорок мільярдів доларів, це теж правда. Е, в чому є момент? Та, е, загальна доля е, перебування нафти в морі виросла на вісім відсотків. Це Bloomberg і є офіційна статистика. Ну, тобто, оцей показник є достатньо показовим з точки зору того, чи беруть твою нафту на ринку, чи не беруть. Якщо в тебе немає де нафту складувати, в тебе лишається єдине місце – це танкер. Морське перебування нафти російської збільшилося на вісім відсотків. Це дуже велика цифра. Але той же Bloomberg пише, що е, в будь-якому випадку трейдер цю нафту забере. Е, так, це буде дешевше, але російська нафта буде куплена тими самими китайцями, тими самими індійцями, тільки дешевше.
ну, давайте.